Швидкі налаштування реле напруги ZUBR M F два шістдесят три red. Якщо у вас встановлено три однакових трифазній системі, налаштовуйте їх всі три ідентично. Дане реле є многофункціональним, вона може спостерігати за напругою в мережі, а також обмежувати споживання по амперажу і по потужності. Якщо в нас аварійна ситуація і мигає У нижнє підкреслення і не світить даний індикатор, означає, що в нас мережа заходить занадто низька, нам потрібно знизити нижній поріг. Натискаємо мінус і зменшуємо на декілька поділок або на те значення, яке нам потрібно, використовуючи плюс та мінус. Після встановлення чекаємо, поки реле запам'ятає це значення. Якщо в нас аварійна ситуація, мигає У верхнє підкреслення і не світить даний індикатор, натискаємо плюс, збільшуємо на декілька поділок, але не більше ніж двісті сімдесят, і чекаємо, поки реле запам'ятає це значення. Якщо в нас мигає І, верхнє підкреслювання, або P F, верхнє підкреслення, і не світить даний індикатор, затискаємо мінус на три секунди і налаштовуємо це значення. Це значення, яке вас обмежить по споживанню, тобто шістдесят ампер більше не виставляємо те, яке нам потрібно. Також ми можемо тут змінити не по на струму, а по потужності. Нажимаємо мінус, переходимо до К П Т, міняємо І на П F, і ми змінили обмеження по кіловатам. Ось тут вже змінилось на кіловати. Тобто ми можемо встановити, що по цьому реле більше тринадцяти кіловат ми не зможемо взяти. Чекаємо, поки воно запам'ятає. Переходимо далі. Тон. Це затримка включення по напрузі, тобто по У. Якщо у нас буде заходити висока напруга, реле вимкнеться на дану тривалість секунд, яку ви виставите, і тільки на тоді включить навантаження. Я виставляю п'ятнадцять секунд, для холодильників це мінімум сто вісімдесят. ТОФ – це затримка включення по нашому потужності або амперажу, ті, що ми виставляємо по споживанню. У нас вийшло з ре-, вийшло з налаштувань. Так, тон, ТОФ. К П Т – це те, що ми вибирали, П F або І. І РЕП – це максимальна кількість спрацювань поспіль по перевищенню струму або напрузі. Тобто, якщо у нас за двадцять секунд буде одне те саме спрацювання більше, ніж, наприклад, он три, то він вимкнеться на годину і буде аварійна ситуація. Для-, можна його повністю зняти. Або якщо у нас аварійна ситуація не світить цей індикатор і пише РЕП, нам потрібно просто одну із цих кнопок нажати.
Також в даному реле є більш поглиблені налаштування, їх можна переглянути за цим кю ар-кодом, а ось ці налаштування є базовими, які допоможуть вам коректно налаштувати роботу вашого пристрою.